Нещодавно натрапила на відео, на якому пані на своєму городі намагається знайти медведку. От вона там шукає, шукає, в неї не вдається, вона каже, взагалі, як та медведка виглядає. І думаю, ну, зайду я в коментарі, подивлюсь. Заходжу, ну а там, як так можна в такому віці і не знати, як виглядає медведка? Уявіть собі, можна. В будь-якому віці можна щось не знати. Не завжди людина з народження живе в селі і може знати, хто така медведка, хто такий навіть колорадський жук. Перед тим, як писати такі коментарі, задайте питання собі, чи у всіх сферах ви професіонал? Ви все вмієте? Ви про все знаєте? Я, до прикладу, завжди питаюся поради у Тіктоці, тому що я взагалі в городництві не тямлю. Пробую, пробую і питаюся у вас. І завжди дякую за поради.